Так, ну що ж, сьогодні маємо більш-менш гарну погоду. Сьогодні нема дощику. Один день так випало. Потрібно не втрачати можливість, бо я ті дні, коли день не було дощику, думала, що хай трішки земля просохне. Ні, зараз така ситуація, чекати немає е, сенсу. А, тому якщо трішки тепло, треба щось намагатися робити. Так, ось зацвіла перша магнолія. Ось така красунечка. Я вперше бачу її цвіт, а вони посаджені поза минулого року. Це її перше цвітіння. Тому дуже-дуже радісно і довгоочікувано. Ось така. Аромат, дуже солодкий аромат, мені нагадує бузок. Красуня. В минулому році я зробила дуже жахливу помилку. Я від кліща обробила свої рослинки всього один раз. І вони є рослинки, які дуже постраждали. А, і були прояви. У мене рослинки були затягнуті павутинкою і дуже сильно. Але я думала, та потім, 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 а потім уже прийшла осінь, а дивлюся, павутинка пропала, типу як почало холодати. І, здається, я втрачу декілька рослин. Зараз покажу, які. Ось форзиція. Майже вже всіх вона відцвітає. У нас тут дуже тіниста сторона від забору. І тому вона у мене ще тільки розкривається. Ось така. За тиждень до цього я трішки придала їй форми. Ось сосна, це єдина сосна у нас на території. Кедрова сосна, і, на жаль, так, мені здається, ми її втрачаємо. А зараз, дивлячись через камеру, вона така яскравенька, гарненька, але, чесно, по факту вона дуже тьмяно виглядає. Ну, тобто камера яскравості придає, дай Боже. І я, вона дуже була затягнута цим кліщем павутинним, а, найбільше. І ось так е, Як то кажуть, вчиться на чужих помилках, я не навчилася. А, можливо, ще врятую, але дуже-дуже сильно вона постраждала. Обробляти треба по нагоді, а не так, як я в началі сезону на початку обробила і все. Я зрізала декілька гілочок, там є вже мертві гілочки зовсім, є, звичайно, живі. А в один із днів, коли було більш-менш не було дощику, ми обробили від кліща цю всю сторону рослинок, ну, всю цю сторону ми обробили, і отут частково. А потім після обіду пішов дощ. Але ви знаєте, воно все одно поділо, хоч і відразу пішов дощ, але тут уже павутинка почала з'являтися, зараз нема. Це було десь близько тижня-півтора назад, і тому ось, напевно, ще трошечки я знову буду рослини обробляти, бо із-за дощів явно воно не затримується, а рослиночки втрачати не хочеться. Ось ще одна магнолія. Тут буде одна квіточка. Я думаю, завтра, післязавтра вже відкриється. Якщо та така легенька, тут, мені кажеться, такі листячка будуть більш воскові, але побачимо. І ось бачите, і вже павутинка. Тому, не знаю, якщо... Ось, ну, я бачу, вже тут павутинка, хоча тут обробляли. Тому, напевне, можливо, вже сьогодні ні, бо вже сьогодні так добренно після обіду, а наче по погоді немає дощику, то завтра тоді буду точно обробляти. Не хочу я вже гратися з цим кліщем, тому що, ну, рослинка гарна, доросла, не дешева. Ми її купляли вже таку підрощу, щоб відразу мала вигляд. І якщо ми її втратимо, це буде дуже прикро. Ось ця ялиночка теж дуже була постраждала від кліща, його було багато. Поки що проявів росту майже нема. Ну, немає майже, ні. Я думала, щось. Тобто вона ще теж не почала рости, але чогось, мені здається, цю вдасться ре- реанімувати. Ось так. Бо ось, наприклад, якщо з рослинкою все добре, вона вже ось починає нарощувати. Це, напевно, шишечки будуть, я так розумію, так.
Тобто, якщо все добре, то з першим теплом по рослинці видно, що все добре. А ще, ем, ну, ця теж не показує проявів, але з цією точно все добре. Мені потрібно просто обірвати шишки, вони вже, по-перше, визрівші. А по-друге, взагалі, мені порекомендували, що рослинка перші три-чотири роки, яка пересаджена, тобто ялинка, краще обривати всі шишечки для того, щоб вона не сили не віддавала. А ця дала наскільки багато шишечок, що в минулому році я половину їх обірвала, а половину залишила. Тобто вона взагалі була залита. А ще така маленька прикрість, не знаю, наскільки це прикрість, треба прогуглити, ще цю тему я не вивчала. Ну, ви ж знаєте, що я в садівництві тільки взагалі розпочинаю знайомство і, можливо, багато помилок, і багато чого не знаю. А це клен, ну, він живий, брунечки наливаються, він просто червоний і він пізній, він пізно розкривається. Але за що я переживаю, ось після зими весь стовбур вкритий ось такими грибами, зеленю, цві-, ну, цвіллю. А, м, тобто я не знаю, я ж досвіду не маю, але чомусь мені здається, це якась хвороба. Я, звичайно, коли обризкую, там є і фунгіцид, і інсектицид. А, тому е, скажіть, будь ласка, хто е, знає, чи цього досить? Чи може тут потрібно окремим чимось його лікувати? Так, наші гортензії не вкривала взагалі нічим, але на наступний рік буду вкривати, тому що деякі ось пережили чудово, а деякі, ось бачите, п'ятдесят на п'ятдесят. Це кращий випадок. А в гіршому випадку є кущі, де взагалі всі верхні почки замерзли, замокли, згнили. І, наскільки я знаю, гортензія квітує на верхніх почках, тому бруньках, вибачте. А, тому о, на наступний рік буду вкривати. Я дивилася відео, що вкривають просто агроволокном, цим біленьким, і цього достатньо. Просто, щоб просто воно не замокало там і не замерзали кінчики, коли морози, тоді вони пропадають. Ну, цей кущик і був маленький. Тут теж п'ятдесят на п'ятдесят, тут взагалі дуже, бачите, майже нічого нема. І на цій майже немає верхніх почок. А квітує вона на верхніх, наскільки я знаю, бруньках. Ці кущики добре. Ці кущики чудово. Тобто половина в мене, дай Боже, буде квітувати, половина, напевне, ні. Буде наращувати зелену масу. Я вже їх підкислювала і удобрювала. Ну, десь. Але підкислювати в мене дуже слабкий підкислювач, потрібно часто. Але із-за цих дощів такий мокрющий ґрунт, що не хочеться ще лити чимось.
Добриво ось таке придбала в цьому році, десь тиждень-два назад, і вже удобрила. А, воно в гранулках, просто насипала на, е, в, ну, навколо кущиків, в кущики, скажімо ось так. Взяла просто перше, яке в Епіцентрі на вітрині побачила. Ось ще придбала такий реаніматор. А, порадили теж в Епіцентрі, консультант. Зараз буду підливати під мою а, сосну, кедрову сосну. Маю надію, що може щось допоможе. Написано, що потрібно п'ятнадцять мілілітрів на п'ятнадцять літрів. п'ятнадцять мілілітрів – це ковпачок. У мене ось є така лійка, і тут десять літрів, і я буду робити ковпачок на десять, концентрацію більш більшу, тому що почва дуже волога. І я думаю, що в цьому випадку я не нашкоджу. Також радилась консультантом, він сказав так, зараз, коли почва волога, можна так зробити. Сьогодні трішки зайнялась газоном, придбала нову газонокосарку, вона на акумуляторах. І мені вистачило тільки оцей шматочок обробити. А ось тут розрядився акумулятор, але я просто, так як вперше, я ще пробувала туди-сюди. Тобто не стільки я косила газон, стільки я нею гралася. Але так я вже зрозуміла по часу, одного заряду акумулятора вистачить мені на одну половинку, а потім потрібно після заряду іншу буде косити. Або потрібно буде якось планувати день ту, день ту, або типу зранку і після обіду, тому що заряджається десь близько трьох годин акумулятор. Так, по газонокосарці. Вона акумуляторна. Ось сюди вставляються два акумулятори по двадцять вольт і разом сорок. Вони м, зараз на зарядці. Ось сюди.
Ось така модель. Ви знаєте, порівняно з тою, чим я користувалась раніше, мені дуже подобається. По-перше, це відсутність провода, це взагалі супер. Вона, я брала саму маленьку, тому що, ну, у мене тут, господи, цього газончику два на два, як я говорю. Тобто навіть її зберігати габаритно, навіщо? Для мого варіанту це супер. Вона така, мені подобається, така добротна. Пластик такий не люфтовий, дуже міцний. Ну, новеньке, звичайно, коли воно новеньке, все зручно, все продумано. Ось така. А в подарунок до неї йшов ще тример, невеличкий тример для скошування трави десь під деревами, біля огорожі, біля будинку. Ось так. Ну, я нею покористувалася. Що сказати, добре косить. <laughs> Що ще потрібно? Так, ну і ще раз повторю, шматочок землі в мене маленький, саме газонної частини. І, звичайно, коли приймали рішення, як тут все організовувати, віддали перевагу а, саме декоративному. Тобто то, е, такі зелені рослиночки, багато хвої, яка зелена і взимку, і літом. <clears throat> І таку типу зробити зону відпочинку. Звичайно, про якісь городи, навіть міні-городик я не думала, тому що ще мешкала на той час в квартирі, і мені здавалося, ні, навіщо це мені? <clears throat> Але все ж таки, бачите, бере своє, хочу якийсь огород. Але, звичайно, газон я вже не буду якось не портити. Ну, по суті, можна було б тут високі грядочки хоча б зробити, да? Але ні, <laughs> вирішила в цьому році, в мене буде город, міні-городик в горшах, в горщиках. Тобто я спробую щось посадити в горщиках. Подоставала всі, які є горщики, може щось підійде, якщо ні, щось докуплю. І хочу спробувати виростити хоч декілька культур, так, щоб щось було на салатик, а також полуничку. Поставлю тут попід хатою деякі, а деякі поставлю тут під будиночком технічним.
Де моя студія, де я працюю з квітами. І, до речі, зараз аналізую щодо трави. А щодо трави, яку ми сіяли минулому році, вона молоденька, але ось трішечки я її все одно вичесую, бо дивлюся, потрібно. І така вона не густа, є проплешини. І знаєте що? Я ось, у мене тут взагалі два виду зерна. Одна трава низькоросла, ось це вона, а інша трава, е, тіне, та, що витримує затінок. Ось, ось тут вона попід заборами. Це ще не кошена, але що я хочу сказати? Вона сама трава, травинка, по якості мені подобається більше. Вона більш така міцніша. Так, вона молода, я розумію, що в минулому році вона була постійно в другій половині літа, і ще вона повинна в цьому році набрати сили. Але все, все одно, ця травичка така якась більш сильніша, а оця травичка, що низькоросла, бачите, ну тут вона іще, я ж кажу, вже пострижена, ще такий вигляд має, але все одно сама травинка більш тендітна, і за цього наповнюваність, здається, от <laughs> не така щільна. А я буду ще підсіювати траву, у мене ще залишилось, і тому вже тут я підсію оцю, напевне, тіну виносливу. Вона мені більше нравиться по самій травинці. Так що підсіювати буду ще в цьому році. І ось відразу показую травичку. <clears throat> А самим виробником, ну, фірмою, да, я дуже задоволена, трава вся зійшла. Тобто супер, нарікань взагалі ніяких. Ось, оце була тіниста, а це низькоросла. Ну, зараз з того, що зійшло, оце мені на вигляд більше подобається. Ну, це так, мої висновки. Можливо, пройде рік сьогодні ж, ну, я маю літо, сезон, і вона набере сили. Я поміняю свою думку, але зараз, на даний момент, ось такі мої висновки. Моя покупка з Юску – це а, отакі ящички. Ось так вони виглядають. Мені дуже подобається, що вони складні. Е, тобто, коли потрібно, вірніше, не потрібно, його можна скласти, а коли потрібно, його розкладаєш, і він <laughs> ось такий ящичок виходить з ручками, типу такі, як для овочів можна брати, да, купувати. Технічні, це технічні ящички, але більш модернізовані, і супер, що він складний. Я купила декілька штучок, у мене залишилися первоцвіти, які були в кошику, вони відцвіли, але їм же ще потрібно, щоб вони скинули листя. Зараз я просто переставлю в ящичок, щоб вони на вулички достояли свій період так, як потрібно.
Так, зараз я їх попою методом такого напоювання, да, ставлю в мисочку, щоб вони попили водички. І будуть вони в мене стояти. Хочу сказати, що це не рекомендації. Я взагалі тільки розпочинаю знайомитися з рослинним світом, з якимось садівництвом. А до цього я взагалі цим не цікавилася, була квартирним жителем, і максимум я могла пересадити кімнатну якусь рослинку. Це просто як мої влогові відео. Так що десь щось прочитала, десь щось побачила на Ютубі, десь щось буде методом, напевне, моїх зараз проб і помилок. Але ось так. А це бабуся мені віддала луковички тюльпанів, їй дарували тюльпанчики в горщику на восьме березня, але вона трішки, звичайно, як тільки вони відцвіли, їх зрізала. Це неправильно, вони повинні були засушити своє листя, але зараз я їх розкладаю, щоб вони просушилися. А я знайшла в себе первоцвіти, я їх купувала восени, їх потрібно було висадити, але вони в мене потрапили в ящик, і я про них забула. Тут мускарики були та гіацинти. Ну, їх тут небагато зовсім, але вони, вони пропали. Там температура була в приміщенні не вище десяти градусів, але вони ж були в пакеті і дуже довго лежали. Можливо, вологість була висока. Тому гіацинти точно згнили, а мускарики, дивлюсь, деякі ось навіть витикаються. Тому я їх зараз, я їх не буду зараз відкритий ґрунт висаджувати, я їх висаджу в горшочок, ті, які живенькі. А можливо, якось мені вдасться зберегти цибулинку, і потім уже я їх а, підготую до наступного року, які будуть, які виживуть і які будуть здорові. А зараз вони виглядають не дуже, вони проростають, у них на деяких, ось, ну такі я, звичайно, викину, хвороби, тобто, ну це так, може вдасться декілька зберегти. Висаджу в горшочок просто і подивлюся, що з ними буде. Ось навіть діточок викидають, ну, коротше, потеряшки мої.
І вже минули три недільки. двадцять четвертого числа я їх висаджувала, сьогодні вже вісімнадцяте квітня. І ось так. В перший горшочок я помістила всі більш-менш хороші цибулинки, сюди висадила вже гірші. Ну, воно й видно. Тут майже всі будуть з квіточками, тут всього декілька. Але ось так. В принципі, цибулинки врятувалися. Так що зараз вони пройдуть свій цикл, і тоді я вже їх оброблю фунгіцидом та буду зберігати і восени висаджу відкритий ґрунт. А я їх спочатку хотіла саджати десь на клумбу, але у мене з'явилась така ідея висадити їх просто в газон. А, дуже гарно, коли першоцвіти на газоні квітують. Ще, може, додам крокусів. Це дуже гарненько. Ось так, просто поміж десь, де-не-де, там, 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 там. Ну і що ж, сьогодні вже наступний день. Трішечки територію я привела в порядочок. Вже так все гарненько, весняно, радує око. Все ж таки дерева сьогодні не побризгаю, сьогодні все ж таки дощ. По прогнозу не було, але зараз майже весь час дощик. Але маю надію, що все ж таки я їх оброблю найближчими днями. Дякую, хто був зі мною сьогодні, хто додивився це відео до кінця. До наступних зустрічей. До побачення.